Також я вирішив спробувати якось відновити цей оригінальний, хоч і в дуже поганому стані, руль. Подивився, якими шляхами це можна зробити. Не знаю, що з цього вийде, але варто спробувати. В будь-якому випадку він уже мертвий. Тому спробуємо, а там подивимося. Почнемо ми з того, що потрібно його буде розібрати. Далі в планах його трошечки завузити, зробити меншим в діаметрі, бо він задуже великий, як на мене. А ось ця вся кака, яка залишилась. Такий у нас результат. Не знаю, наскільки він став меншим, але як мені тепер здається, він взагалі не змінився. Ну, залишу такий варіант, плюс-мінус симетрично поки виглядає. Наступний раз вже будемо вв'язувати його епоксидною смолою із якимсь там хімічним волокном.